Від самого ранку глядачі вже займають місця на трибунах. А на ристалищі ми бачимо бійців номінації «Поєдинок 1 на 1», і це означає, що скоро почнуться бої в цій найстаршій та найбільш поширеній номінації. У поєдинку 1 на 1 бійці проводять 3 раунди по 1,5 хвилини, і в кожному раунді вони мають використовувати різну зброю. Перший раунд проходить на полуторних мечах. У другому бійці беруть одноручний меч та баклер, так називають маленький щит. У завершальному третьому раунді озброюються стандартним щитом та одноручним мечем. Бої в цій номінації є дуже популярними, і саме в них можна здобути особисту бойову славу. Ристалище готове до поєдинків. І ось перші бої 1 на 1. Зброя першого раунду – це полуторний меч. Його так називають через можливість бити ним як однією, так і двома руками. Це потужна зброя, яка здатна наносити сильні удари. Меч та баклер. Важливо першому зробити 3 акцентованих попадання по супротивнику своїм одноручним мечем у 3 сходках цього раунда. Третій раунд проходить з мечем та стандартним щитом. Мається на увазі стандарт максимальної довжини щита не більше 70 сантиметрів. Тут головне завдати більше ударів по супротивнику. Ми вже розповідали, що полуторний меч – це потужна клинкова зброя масою до 3 кілограмів. Іноді таким мечем можна нокаутувати свого супротивника ще в першому раунді та перемогти в бою достроково. Перший раунд виграв він, а другий я. Міг би і третій відбутися, але в бійця з Польщі пішла кров носом від удару. Я дуже сильно вдарив його по голові, пішла кров, і він знявся зі змагання. Перемога за Іваном Васильєвим, збірна Росії. Протягом усього ранку проходять бої номінації «Поєдинок». Від кожної країни виступає 4 бійця. У перший день чемпіонату вони проводять бої в своїх групах, де змагаються за вихід до наступного раунду змагань. У боях цієї номінації головну роль відіграє вміння швидко, точно та сильно бити мечем. За кожен акцентований удар бойовою частиною зброї присуджується очко.
Вперед и бей! Бей!
Далі за сумою ударів визначається переможець у раунді. І вже за сумою перемог у раундах переможець бою. Тут заборонена боротьба, не фіксуються удари щитом або плеском зброї. А за двобоєм уважно спостерігають маршали.
Ось ми бачимо цікавий поєдинок між бійцем з Польщі Мартіном Гарсія та бійцем з України Олегом Підлужним. У першому раунді бійці демонструють велику швидкість. Олег Підлужний активно використовує можливість тримати меч в одній руці та наносить безліч результативних ударів навіть із незручних позицій. При цьому Мартін Гарсія застосовує всю міць полуторного меча та завдає найсильніших ударів своєму супротивнику. Жорсткий бій, який відбувається на дуже високих швидкостях. І це лише перший раунд. У другому раунді Олег Підлужний переходить у безкомпромісну атаку, і Мартін на силу парирує його випади, найвищі швидкості, пересування ристалищем та потужні удари. Що ж, подивимося. Результат стане відомим у третьому раунді. Обережний початок, атака, активний обмін ударами. Мартін Гарсія лівша, а в боях з лівшею часто доводиться вдаватися до взаємних ударів. Бійці не хочуть поступатися один одному. І ось команда «Стоп-бій». Маршали радяться перед тим, як оголосити результат.
Он сильный был?
Він був сильний? Не сильний, але дуже добрий боєць. Він не сильний, він швидкий. Сила – це ще не все, а він швидкий, дуже швидкий. У битві є три головних речі – сила, швидкість та голова. У цьому бою перемогу здобув Олег Підлужний, збірна України. А дивимося ми битву націй. А в цей час у польовому таборі.
Начитавшись давным-давно книжек
Начитавшись книжок Джона Рональда Роуела Толкієна, мабуть, як і вся молодь, яка захворіла цим свого часу, брав участь у так званому толкієнізмі.
вся молодежь болела этим, участвовала такое движение.
А потім старші товариші забрали мене звідти.
Потом ребята, которые забрали меня, можно заниматься гораздо интереснее, гораздо серьезнее вещами.
Сказали, можна займатися, але значно цікавішими та серйознішими речами.
Объяснили мне, что такое реконструкция, восстановление эпохи, там, определенных стран, времени, что и как.
Пояснили мені, що таке реконструкція. Те, що це відтворення певної епохи, країн, часу та інше.
И я говорю, а драться там, главное драться.
Я кажу, а битися, головне битися ми будемо.
Я говорю, драться мы будем.
Кажуть, будеш.
Говорит, будешь.
Позиція до бою – ліва рука попереду, ліва нога попереду. І ось поки ще реконструктор-початківець Артем Терехов бере перші уроки бойового ремесла у своїх старших товаришів.
Алебарда, она появилась на европейской боевой арене в начале XIV века, представляет собой помесь копья и топора, как говорится.
Алебарда з'явилася на європейській бойовій арені на початку 14 століття. Є поєднанням спису та топора.
Впервые с ними выступили отлично швейцарские пехотинцы в битве при Земпахе.
Вперше з ними відмінно виступали швейцарські піхотинці в битві при Земпаху. Власне, найпростіша алебарда називається земпахер.
Собственно, простейшая алебарда называется земпахер, земпахская форма у нее классическая.
Вона має класичну земпахську форму. Французи називали її вуж.
Ей
Нею можна як рубати, так і колоти. Можна зачепити, взяти на прийом. Можна його вдарити, щоб приголомшити, а далі вже імпровізувати. Алебарда – потужна зброя піхоти.
А ми з вами знову на ристалищі, де вже зараз починається одна з найбільш видовищних номінацій – групові бої 5 на 5.
Прелесть этого мероприятия именно в том, что оно собирает самых лучших бойцов из всех стран.
Привабливість цього заходу полягає саме в тому, що він збирає найкращих бійців з усіх країн.
Приезжают не просто какие-то клубы, приезжают сборные страны.
Приїжджають не просто клуби, а збірні.
Они прошли в течение года многие отборочные, они сражались за свое место здесь.
Протягом року вони пройшли багато відбіркових турнірів. Вони боролися, тому сюди приїжджають найкращі бійці.
Сюда приезжают самые лучшие бойцы.
Групові бої 5 на 5 є доволі динамічними. У них глядач має можливість побачити практично весь спектр прийомів, дозволених у історичному середньовічному бою, так званому ІСБ. Тут важливу роль відіграють не тільки індивідуальні бойові навички, але й злагодженість команди. На початку бої 5 на 5 запровадили для турнірів міжсезоння з другої половини осені до першої половини весни, коли не відбуваються великі фестивалі та рідко проходять масові бугурти. Однак ця номінація настільки сильно припала до душі і бійцям, і глядачам, що вже скоро вона посіла чільне місце на фестивалях та турнірах. Ми сидимо, спостерігаємо, не відпочиваємо. Специфічні команди, ми вперше їх бачимо. Тобто всі команди, які ввійшли до складу збірної Росії, це наші головні конкуренти, з якими ми змагаємось. Ми їх чудово знаємо, вони нас чудово знають, а тут ми не знаємо, як діють люди. Чемпіонат «Битва націй». Усі команди сильні, нема тих, хто потрапив сюди випадково. Дійсно, вперше зустрілося багато команд та бійців. Вперше в країнах-учасницях чемпіонату було створено національні збірні. І тепер вони всі разом тут, в Хотині, на битві націй, де лише одна країна буде називатися найкращою серед найкращих у новому виді спорту. Усі команди в номінації 5 на 5 прагнуть вперед. До перемоги вони долають себе. Втому, страх і запеклий опір супротивників. Це жорстокі, але справжні чоловічі бої. Росія дуже серйозно налаштована на перемогу. Виграємо, ось окрім хлопців, але вони виправдають себе у другому бою, я вірю. Вже з перших боїв збірна Росії стала явним фаворитом у цій номінації. Та іншим командам дуже складно їй протистояти. Досвідчені бійці діють злагоджено та наче ураган носяться ристалищем, збиваючи все, що стає на їхньому шляху.
Україну треба підтримувати. Тут самі чесні зрителі і самі чесні ігроки.
Це ж Хотин, це ж. Да.
Росія настільки жорстока, що прям страшно.
На жаль, у нас немає можливості показати в програмі всі бої та детально пояснити їх правила. Ми розкриваємо лише суть. Детальніше про ІСБ можна прочитати та подивитися на сайтах в інтернеті, де є відеоархіви, правила та інша цікава інформація на цю тему. У наших програмах ми намагаємося показати вам повну картину всього, що є у всесвітньому русі історичної реконструкції середньовіччя в цілому та на чемпіонаті «Битва націй» зокрема. Наразі історичною реконструкцією середньовіччя займаються десятки тисяч людей в усьому світі, а найбільші фестивалі збирають до 5 тисяч учасників. Але тільки 5-10% з усіх, хто має обладунки, беруть участь у повноконтактних боях. І треба висловити належну повагу тим хлопцям, які в повсякденному житті, залишаючись студентами, менеджерами, вчителями, знаходять можливість готуватися до боїв і виходити на професійне ристалище, де вони захищають престиж власної країни. Усі супротивники доволі сильні, проте ми думаємо, що покажемо себе з найкращого боку. Зараз буде бій між командами Білорусі та України. Ми найбільш сильні, досвідчені, здорові. Ми готувалися до цього і тренувалися. Ми переможемо. Ось бойова п'ятірка Білорусі вийшла на ристалище.
В боях 5 на 5 участвует не один это может быть сборная.
У боях 5 на 5 бере участь не один клуб, це може бути збірна.
И тогда задача собрать их в один коллектив, заставить их как одна группа.
І нашим завданням було зібрати їх в один колектив, змусити мислити як одна група, хоча вони і в різних клубах, але мають діяти як одна команда.
Пусть они в разных клубах, но они должны действовать как единая команда.
У цьому і полягає основна праця.
Вот это основной труд был.
Отже, бій. Перший раунд між командами Білорусі та України. Удари та боротьба. Ось ми бачимо атаку зі спини. У падінні боєць з України накриває собою бійця з Білорусі. Активний пресинг бійців з України. Але гофмаршал зупиняє бій. Вочевидь, щось сталося. Так, справді, ми бачимо бійця збірної Білорусі, який лежить і намагається мужньо терпіти сильний біль.
Травма была серьезная.
Травма була серйозною, хворому наклали шину. Для транспортування на відстань у 200 кілометрів і навіть більше він готовий. Сподіваємося, що все буде добре і лікарі допоможуть відновити здоров'я бійця. У команді Білорусі відбулася заміна і знову бій. Бійці з Білорусі налаштовані жорстко і хочуть помститися за травмованого товариша. Українські бійці намагаються чинити опір. Іде запекла боротьба. І ось вирішальний удар. Перемагає п'ятірка з Білорусі. Дуже сильний супротивник попався, але ми виявилися сильнішими. На повторі ми бачимо, як невдало падає боєць збірної Білорусі і під вагою тіла супротивника відбувається гвинтовий перелом стегна. Сильний біль і міць чоловічого характеру.
Травми — це у нас повсякденне явище в нашому спорті.
У меня просто забрало
У мене просто забрало, відкрилося, і клинок влучив саме у перенісся.
именно в переносицу.
Зараз шолом зніму. Я вважаю, що у травмі винний в першу чергу той, хто її отримав. Непідігнане знаряддя, недостатній рівень підготовки. Звичайно ж, ніхто не застрахований. Ми всі намагаємося працювати нормально, але специфіка нашого спорту є такою, що травми можливі. Звичайно ж, кожен уявляє себе на місці людини і тому намагається не спричинити травму навмисно. Коли бійці виходять на ристалище, вони розуміють, що можуть отримати травму та біль. У мене все нормально, просто розсічення. У нас ще нікого не поранили, всі живі та здорові. Але комусь розсікли брову. Можливо, розсікли, але це не поранення. Поранення – це коли людина впала і піднятися не може. А якщо комусь щось розсікли, то все загоїться, як на собаці. А зараз ми розкажемо про інший напрямок історичної реконструкції середньовіччя – вміння користуватися стрілецькою зброєю. Стрільба з аутентичного луку.
Попробовать всегда много желающих, потому что это искусство, которое испокон веков было Мы реконструируем
Завжди багато охочих спробувати, тому що це мистецтво, яке було з людиною поруч з давніх давен. Ми реконструюємо той тип стрільби, який був раніше.
древности. То есть ты увидел цель, нашел ее, прицелился, даже не прицелился, тут же навел и тут же отпустил.
Тобто ти побачив ціль, прицілився, навіть не цілишся, одразу наводиш і відпускаєш.
То есть у тебя есть только доля мгновения для того, чтобы оценить, понять, что происходит и как туда попасть.
У тебе є тільки мить для того, щоб оцінити та зрозуміти, що відбувається, як поцілити.
Времени думать нету, поэтому голова должна быть чистой.
Часу обмаль, тому голова має бути чистою. Момент тут і зараз – це те саме, що й битва на ристалищі.
Момент здесь и сейчас — это сравнимо с сражением на ристалище.
Стрільба з лука привертає увагу багатьох бажаючих. Уміння добре стріляти було вельми важливим у житті середньовіччя.
Когда всадник скачет на лошади, его постоянно трясет, подбрасывает.
Коли вершник скаче на коні, його постійно трясе та підкидає.
И обычным европейским хватом держать стрелу очень трудно.
Звичайним європейським хватом тримати стрілу дуже важко.
Когда лошадь скачет, она прыгает туда-сюда при любой вибрации.
Коли кінь скаче, вона стрибає туди-сюди при будь-якій вібрації. Розумні монголи придумали робити так.
Умные монголы придумали делать так.
Класти стрілу з іншого боку і брати великим пальцем з кільцем ось таким чином та притискати вказівним пальцем стрілу до древка лука.
Класть стрелу с другой стороны и брать большим пальцем с колечком. Вот таким образом. И прижимать указательным пальцем стрелу к древку лука. В данном типе стрельбы из лука практически невозможно прицелиться глазами.
У цьому типі стрільби з лука фактично неможливо прицілитися очима. Тільки інтуїтивне відчуття, куди полетить стріла, дає можливість поцілити в мішень.
Только интуитивное ощущение, куда полетит стрела, и дает возможность попасть в мишень.
Ось так.
Вот так вот.
Ремесло стрільби з лука завжди приваблювало багатьох людей. А ось найбільш затятий фанат хоче відчути на собі, що таке сталь обладунка на плечах та дзвін меча в руці. Так би мовити, невеличкий майстер-клас для тих, хто зацікавився.
На цей раз я і справді відчув задоволення справжньої сутички. Тому що там, сидячи на трибунах, ми хотіли все кинути і йти допомагати нашій збірній. Людина дала відчути, що саме насправді відбувається. Це справді на межі людських можливостей. Я можу похвалитися тим, що декілька разів все ж таки дістав супротивника, але врешті-решт отримав на повну. Ви на повну силу билися? Звичайно, що ні. Ми навіть взяли турнірні мечі лінійки, які навіть не використовуються в бугурті. Це значно легше, як у турнірі, коли за очками рахують, хто переміг. У бугурті використовується значно важча зброя, тому це було зовсім не на повну силу. Але таке задоволення, заради цього варто було їхати 5 годин у машині, щоб це відчути. Вечірнє сонце освітлює ристалище. І ось настає час для наймасовішої номінації. Час для боїв 21 на 21. Усі національні збірні затверджують особовий склад і тактику на майбутні бої.
Настрій бойовий, от готуємося зараз до боїв 21 на 21, тобто дуже давно їх чекаємо. Ну, тренувались, готувались, ну і надіємося на перемогу.
Перший бій відбудеться між національними збірними Росії та України. Бійці вишукувалися на ристалищі. Це перші масові бої в заліковій номінації 21 на 21, і ніхто не хоче поступатися. Від напруги іскрить повітря. І ось звучить команда «Бій». Одразу ж починається рух назустріч одне одному і зав'язується боротьба. Хто кого подолає, хто переможе. Дивіться далі.